Всім, друзі, привіт! У нас хмарно, навіть дощик моросить. Вночі десь в одинадцятій годині надійшла хмара, була така злива. Я дуже задоволена, що в нас хоч трошки впав дощ. Бо я тоді шаманила, щось там пару раз капало, пилюку прибило. А цей раз у нас була хороша злива, а зараз так свіжо, на вулиці так хмарно. І нарешті в мене вже почне заростати мій город. Ой, що я хотіла вам сказати? О, до речі, завчора на мене підписалося на мій канал дуже багато е, слідкувачів. Ну, як дуже багато? Ну, близько тисячі підписалося. Я дуже рада, що ви мене підтримуєте. Я дуже рада, що ви переходите на мій канал, тому що на своєму тому каналі я відео тільки поширюю. Мої відео з цього каналу я поширюю на тому каналі, а нові відео я вже не заливаю на цей канал. Він мені слугує для надання переглядів відео, тобто я поширила на своєму каналі відео на Кльоб Галина Ігнатівна, поширила відео, і ви, ви дивитеся відео на моїй тій сторінці, а перегляди зараховуються на мою е, другу сторінку. Тому я набрала вже багато переглядів. Земелька дуже добре промочилася. Ой, я дуже-дуже-дуже рада, дуже задоволена, вже не треба капати, не треба поливати ту малину. А ціна на малину мене взагалі розчарувала. Ну, у нас цей рік її ще не буде стільки, буде тільки для наших нужд. Щось постараюся вивезти на ринок, якщо буде е, більше. І постараюся я там на ринку продати. А щоб її збувати, отак у нас зараз приймають малину на заморозку. Максимальна ціна тридцять гривень. Минулого року ціна була на початку і сто гривень була за кілограм, а потім була мінімальна ціна вісімдесят гривень. Тож зараз ціна дуже сильно впала. І я надіюся, що на наступний рік все це наладиться і що на наступний рік вже буде трошки краще. Тому що відбувся, як ви, як ви, хто не займається малиною, я вам розкажу, відбувся страйк підприємців Польщі. Наша малина українська дуже провалила польську ціну. Тобто наша малина була в рази дешевшою і дуже багато відправляли. І тепер вже зробили страйк господарі польські.
І е, перестали закупляти нашу малину українську в Польщі. Тому така ціна, немає ринку збуту, немає нам як її відправляти в Європу чи ще кудись. Отже, це мене трошки розчарувало. Малина зюгана добра, полана така собі. Навіть ось зелена, і то вона така смачна. О. А так будемо консервувати для себе, заморожувати для себе. Буду закривати якийсь компот. Зараз вам покажу. Я зараз скачала нову програму для монтажу відео, бо я свої відео, які монтую в іншоті, вони в мене чомусь не появляються для загрузки в YouTube. Ой, в Фейсбук. На YouTube я можу загрузити його. А коли хочу загрузити, мені воно не відображається в галереї. На Фейсбук я не можу його загрузити, не можу його знайти. Просто появляється пустий документ. Ось так, друзі, промочила землю. Ось така у мене малина. Починає зріти. Це в мене полана. Ось така вона. Бачите, тако гарно росте, можна так сказати, кущами. А зюгана росте от такими от бадилами. Один випустила, другий ондо. Ну, вона буде пізно, це новий, е, новий пагін. А котра пішла ще з цього, зі старого пагона. Бачите, то малина вже є. А памолодь, вона ось така висока. Ця малина дуже високоросла і за нею важко доглядати. Міжряддя, міжряддя два сімдесят. Дивіться, бачите, тут яке велике міжряддя. Лобода росте гарно. <laughs> А між поланою, бачите, метр сімдесят. Так, щоб міг проїхати мотоблок, щоб ми це все не сапали, щоб ми це все не викорчовували, ну, щоб для нас було менше трудів. Є е, мотоблок у нас у брата мого чоловіка, і він мотоблоком час від часу проходить. От таке міжряддя метр сімдесят.
Так що такі то в мене справи. Боже, так добре промочило землю. Я і все йду в тапочках. І земля прогинається. Наліпилося на капці болото вже тапочки мої. Але на вулиці тепло, так парко. Ось такі то в мене справи, ось така в мене малина. А бджоли літають, бджоли запилюють, вона собі цвіте. Бачите, вона якась трошки раніша. Навіть на нових, на нових пагонах вже отака малина є, а зюгана вона тільки починає, тільки починає пускати на цвіт бубочки. Ще вона навіть і не думає цвісти. От, друзі, що я сьогодні буду робити? Я думаю, що сьогодні я зберу патисони свої, поріжу і подивлюся якийсь гарний рецепт консервування патисонів. Такі у мене патисони. Пане Петрові, дякую за насіння. Патисони дуже-дуже мене тішать. Маю, маю місце, де вони будуть рости, бо вони ростуть ціле літо. Пускають, отаке я залишила, бачите, тут для патисонів місце. Вони дуже-дуже сильно розростаються. І я собі думала, де ж я їх посажу. Але є місце, і вони собі будуть рости. Посадила, бачите, в мене тут тако йде малина і капельний полив. І посадила на кінці рядочка малини, щоб прокапувало мені патисони, щоб ну, не пропадали. Маю кабачки. Я не знаю вже, що з ними робити. Дуже їх багато, буду віддавати мамі трошки на корм курям чи кому там, бо їх дуже багато. На ринок вести я їх не маю часу, та й ціна вже не, це, не така. Ще трошки почекаємо і вже, напевно, будуть і помідори. Ось такі вони, сливка. Я вже чекаю своїх помідорів. Ой, вже і лійку виніс мій Денис, кинув, о, в болото. Огірочки теж вже потрошки збираємо в їду, в їжу. Огірочки зараз в їжу, коли наїмося, і вже можна буде і законсервувати трошки. Чоловік сьогодні пішов. От болото, дивіться, скільки болота, і прибило ті огірки, я їх ще поливала, їх трошки намочило. Чоловік обриває, зранку йде на роботу, теж бере якісь огірки. Теж бере огірочки на роботу. Кабачків дуже багато. Кабачків, я не знаю, вони почали густо посаджені, почали вже мені трошки сохнути. Треба буде їх сьогодні обібрати. Все.
Дуже багато. А робити з ними я не маю що. Буряк мій трошки віджив, бо бідний, бідний вже так дуже сильно себе погано почував. Поливу немає. Дощик полив, то він хай трошки собі росте. Такий бурячок. Гарненький. Я вже його микала, я вже пуста. Я вже його микала, я вже е, борщ варила з бурячка свого. Огірочок один. Я його мала висадити не в парнику. Я мала ті всі огірки, що в парнику, висадити в ґрунт. Вони в мене в парнику дуже сильно гіркі. Перець мій. А той такий перець, ох, гарний. Ось такий перчик. Такий перчик. Ну, парникові він зав'язується, звичайно, не так дуже швидко, як би мені хотілося, але я маю надію, що буде, пройде час і все ж таки будуть якісь в мене перці тут. Все. Огірки мені так шкода, що вони гіркі, ви собі просто не уявляєте, подивіться, які огірки. Дивіться. Це такий огірок. О. І нав'язується дуже багато. Це такі. Ну, а тепер я їх попробую залишити, щоб вони довше постояли. Я їх не буду обривати, і хай вони ростуть по максимуму. І подивимося, чи буде така гіркота. Все у мене все починає заростати. Сьогодні буду залазити і буду <clears throat> тут все вичищати. Я просапувала перці кілька днів буквально назад. Полила і, бачите, воно так і зразу прийнялося. І сьогодні піду і буду тут все прополювати. Картопля це взагалі через ту посуху вона навіть не відцвіла. А та рання картопля взагалі вже можна її навіть і викопувати. Я не знаю. Ще почекаю трошки, хай дойде.
Та й будемо з нею щось робити. Може, дощик промочить, може, ще трошки набере. Але минулого року я чекала, теж у мене отака картопля була дуже сильно посуха. Я чекала, якось на другій половині літа почали йти дощі. Моя картопля набрала в себе дуже багато вологи і стала водяниста, несмачна і водяниста. А тут, де проїхав трактор, я вже її навіть копала. Вже на вулиці літо повним ходом, пішли дощики і маю надію, що почнуться в лісі гриби. Я так люблю збирати гриби, а через ту посуху в нас грибів нема. Може, який маслючок вже піде. Почнуться походи мої до лісу і збір грибочків. Я зараз вам покажу мої хрюнділі. Пройшов місяць, відколи вони у нас такі стали. У мене кабанчик був трошки якусь підчепив заразу, його було тако обсипало все. Але я поїхала в ветеринарну аптеку і кабан ще дає себе гладити. Я поїхала в ветеринарну аптеку, взяла антибіотик і взяла мазь цинкову і помазала його, і на другий, на третій день в нього вже та сип пройшла. Кабанчик ще дає себе гладити, а Льоха, а Льоха дика. Отакі в мене двоє хрюшок. І їдять сухий корм і п'ють воду. Треба повичищати зараз. Такі от, друзі, у мене на сьогодні справи. Помити руки після свиней. Зараз прокинуться мої діти. Я сьогодні встала дуже рано, бо готувала чоловіку сніданок, жарила карасі і готувала обід на роботу. Бо я йому готую завжди зранку. Жарила карасі, зробила йому два хот-дога і з тим нарвала огірків, і з тим він пішов на роботу. А зараз буду займатися, почищу біля поросят, напущу туди води і буду обирати й ті патисони. І щось з ними робити. Вам, друзі мої, бажаю мирного неба над головою, гарного настрою. Підписуйтеся на канал Вітаха Москаленко, слідкуйте. Так, обов'язково підписуйтеся, бо вже хочеться набрати тих п'ять тисяч слідкувачів. І чим швидше підключити монетизацію.
І побачимо, скільки грошей ми зможемо заробити на монетизації відео в Фейсбуці, тому що рекламна кампанія, рекламний бюджет у Фейсбуці дуже сильно великий. Зараз люди дуже багато грошей витрачають, підприємці, щоб рекламувати свої товари. І частину тих грошей Фейсбук платить блогерам, на, на аккаунті яких він розміщує цю рекламу. І отакі от в мене справи. А вас всіх цьомаю. Залишайтеся зі мною.